Жінки працюють розуміючи, що ці воєнні роки не чернетка, як у пізніше, можна буде переписати і прожити заново. Українки сьогодні у воєнні часи намагаються працювати на користь родині, суспільству і власному розвитку. Організатором міжнародного жіночого фестивалю Аніма саме з цією метою вдалося на два дні зібрати разом 60 спікерів і багато сотень жінок-слухачів. Психологи, маркетологи, економісти, фахівці індустрії, краси, лікарі провели тренінги і навчальні ігри. Життя у нас одне, і на паузу його поставити не можна, бо цих днів нам ніхто не додасть до життя. Тому треба жити, треба наповнюватись і доречно саме зараз бути тут, щоб набрати цю енергію і нести її далі до своїх дітей, до своїх друзів, до своїх знайомих. Нам треба підтримувати один одного в силі. Сьогодні важко усім, і багатьом здається, що опори вже немає. У чому сенс, якщо поруч небезпека і ці тривожні дні схожі один на інший, але розмова з досвідченим фахівцем по-новому розкриває свої власні сили й можливості. Виявляється, що людина, а саме жінка, і в бурхливі дні може зробити багато корисного і для себе і створити поле підтримки для інших. Саме цим фестивалем ми хочемо підтримати жінок в тому, що все, що вони роблять, вони роблять правильно і робити їм, дати їм якийсь, знаєте, ковток свіжого повітря, впевненість в тому, що є сьогодні і буде завтра, і дати їм знов таки сили, і наснаги жити, творити і працювати далі. Жінки втомилися боятися, втомились чекати на горе, кажуть організатори. Вони оминають психологів, тому що бояться скинути хворобливі рани. Але зустрічі з тими, хто має досвід подолання кризових станів, сьогодні необхідніші ніж будь-коли. Потрібні нові враження і знання потрібно спілкуватися. Саме за цим прийшли відвідувачки заходу. Я хочу набрати знання і для себе, і для моєї бізнесу. Якоїсь мотивації. І вот зараз я уже на, сь... вот на сейчас це таке вдохновение. Я так насолоджуюсь тією атмосферою, яка на цьому фестивалі. Дуже такі інтелектуальні жінки, які діляться своїм досвідом, і мені дуже подобається. І э, організація на вищому рівні. Формат фестивалю передбачав можливість обирати напрямок, тему чи спікера, тому кожна учасниця мала змогу знайти те, що надавало б відповіді на її особистий внутрішній запит. На фестивалі в Одесі спікери провели майже 50 тренінгів. Серед них, наприклад, такі підтримка, яка стілює горе. Де починається любов? Як зберегти стосунки під час війни, маніпуляції в житті, у бізнесі, як відкрити власну легальну справу в Європі, як змусити ваші гроші працювати і на інші теми? Ми намагалися, щоб жінкам тут було комфортно і створити таку атмосферу, яка надихає. Ми е, хочемо підтримати жінок і надати їм змогу для спілкування, і тому відкриваємо декілька напрямків: це маркетинг і фінанси, це відносини і психологія, а також краса, імідж і здоров'я. Платформа для спілкування створена жінками для жінок. Так можна сказати, про проаніма на фестивалі. Більше тисячі гостей зійшлися разом, ділячись силою, енергією та натхненням. Спікери-відвідувачки фестивалю були не тільки з Одеси, а й з інших регіонів країни. За мирних часів фестиваль проходив у найбільших українських містах. А цьогоріч, після Одеси, захід також відбуватиметься за кордоном. З Цього року фестиваль Аніма став міжнародним, бо ми заходимо в Європу. Ну, це логічно. Дуже багато наших жінок, які раніше були на анімі, чи організаторами, чи тренерами, чи просто гостями. Вони роз'їхалися в своїх країнах. Вони нам допомагають організувати такий же фестиваль. Українська жінка є сильна і мудра, цілісна і неповторна. Це треба показати світу. Вважають організатори фестиваля Аніма.